Ай. Ой, які гарні. Ану, Ю- Мішенька, покажи, які у тебе, покажи. Ось, які гарні. А у Веронічки? Моя умниця, і у Таєчки. Так, молодці. Ой, ти мій гарнюся. Що ти нам приніс сьогодні, ти знаєш? А що він приносив нам?
Знаю те саме, що й
Дзеркала! Ух ти! Ми сьогодні будемо працювати з дзеркалами. Ану, як ти вмієш уже, покажи мені. Ні, а тепер. Умніця, ану в дзеркало тепер, в дзеркало. Молодець, ану, Мішенька. Ні. Молодець, ану в дзеркало подивись, чи бачиш ти свій язичок? Бачиш? Ану, то есть Тасечка. Умніця моя, подивись в дзеркало, правильно?
Так.
Умніця. Добре. Теперь мы с Каркушей спрячем картинки. Ты запомнила уже? Запомнила? Каркуша, а ты запомнила?
Запомнила.
Ну хорошо, Каркуша, теперь прячем. Оп! И Вероничка нам расскажет. Давай.
Матрешка. Лопата.
И третью сделай точки. Одну точку. Да. Так. Ой, молодец, а ты говоришь, что не умеешь. Смотри, как хорошо получилось, умница. А теперь нам нужно нарисовать квадрат. Лягушки любят квадрат. Они говорят ква-ква-ква-ква-ква квадрат. Моя умница. Как красиво, молодец. Що це таке? Ну слухайте.
Водичка.
Водичка — це там, де живе жабка наша, да? Мої умнічки.
I'm a frog, I'm a frog, I'm a frog. I like to swim. I'm a frog, I'm a frog, I'm a frog. Молодці. I like to sing. Ква-ква. Ква-ква. І пострибала жабка, пострибала. Ква-ква. Ква-ква. І знову пострибала жабка. А тепер закружилась головонька. Буль-буль. Трикутник, треугольник. Мої умнички. Далі квадрат.
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie.
Помад.
Ні, хлопчикам не потрібна помада, вони і так красиві, правда? А мені помада потрібна, щоб ви дивилися на мої губки уважно. Ой, де мій Міша?
Знаем.
Знаєте, Валерочка тільки не знає, він хворів, а всі дітки знають інші. Ми тебе навчимо, Валер, добре?
А игрок. А мы
Мои умнички дорогие.
Diddle diddle dumpling, my son John. He went to bed in his stockings on. One shoe off and one shoe on. Diddle diddle dumpling, my son John. Хлоп коленки. Thank you. Умничка. Тонечка, давай.
Thank you.
Де язичок?
Thank you.
Thank you. Добре.
Thank you.
Ану, перевіряй. Перевіряй в дзеркало, подивись.
Thank you.
Є язичок? Ану, Евочка, давай.
Thank Thank you.
Ні, не зовсім правильно. Давай отак між зубками. Ні-ні-ні.
Thank
Отак. Thank.
Thank you.
Ну, майже вийшло. Молодець, дуже гарно. Бджілка, ми тобі зараз покажемо, як ми вміємо жужжати. Давай. З- Між зубками. Тоня. Тонечка. З. Умнічка, де Евочка?